Готуємо смачний, а головне корисний суп. Беремо бульйон. У нас вже готовий бульйон, є рецепт на каналі, на курочці. Тут у нас літр вісімсот. На ці пропорції додаємо одну невелику картоплину, одну невеличку цибулину, мілко нарізану. Через десять хвилин після картоплі та цибулі додаємо овочеву заморожену суміш. Тут у нас мексиканська фасоль, кукурудза, трішки селери знову ж таки, перець червоний солодкий. І додаємо приблизно дві з половиною столові ложки рису, який ми добре перед цим промили. Через п'ятнадцять хвилин, як трішки прокипіли наші заморожені овочі, додаю ще зовсім трішки цвітної капусти і брокколі. Це свіжі, мілко нарізані. Також у мене була відварена курка, дві гомілки. Ми її розібрали на частинки, також додаємо. Додаємо неповну чайну ложку хмелі сунелі, сіль по смаку, краще не досолити, трішки чорного меленого перцю. Довели знову до легенького кипіння, проварюємо п'ять хвилин і все. Накриваємо кришкою і даємо супу настоятися. Смачний, а головне корисний суп, і потрібно його готувати все ж таки на бульйоні. Рецепт бульйону є. Готові. М. Друзі, це просто топчик. Особливо про холодну погоду, ідеально.